І так, головне запитання, як привчити дитину чистити зуби. Я розповідаю, ви вже дивіться, що вам підходить. В коментарях можете ділитися також своїм. Ми почали зубки чистити. Наприклад, спочатку була імітація зубної щітки. Виглядає теж так продовгувати, як зубна щітка, але з обмежувачем. І в кінці там іде гризунець. Це з 5 місяців, у когось зараз дітки маленькі, можете пробувати. З 5 місяців чоловік тримав доцю поруч біля мене, а я чистила собі зуби, і вона гризунцем цим водила собі по яснам. Тобто ми почали вчитись рано. Потім ми з першого зубчика чистили зуби вже зубною пастою Веледа і щіткою Curaprox дитячою. З самого першого зубчика щодня ми чистили їй зуби. У нас був набір стоматолога. Ви можете купити, вони недорогі, набір стоматолога, ми в нього гралися і гралися за весь час багато. Цим набором стоматолога ми оглядали зубки мені, Діані, я її так адаптувала до того, щоб піти до стоматолога. Ми звірям чистили зуби, набирали в раковину воду і довго гулялися з водою, з зубними щітками вона часто гралася різними, і з цим стоматологічним набором, і ляльці, і іграшками чистили зуби. Цей процес, він по часу довготривалий, повторюється, цього має бути доволі багато. Що дитина звикає, що це чистити зуби – це норма. Що можна ще пробувати? Можна пробувати, мені писали, деякі дітки гарно реагують, наприклад, як їм показують, коли саме такі ж діти, як вони, інші чистять зуби. Приклад ровесників дуже добре допомагає. Тобто, коли показують не тільки дорослого, а й показують таку саму дитинку, як вона. На відео часто можете показувати, що іншим діткам чистять зуби, розказувати, показувати. Це теж може допомогти. Звісно, все індивідуально, комусь це працює, а з кимсь потрібно пробувати ще щось. Потім, що ще можна придумати? Гру з водою дуже гарно це переливати, бовтатися, щось там трохи пить, ну, чисту воду з раковини, там, наприклад, гратися побільше з цим всім водою, щітками і так далі. Можна використовувати мультики. Якщо ви трошки будете використовувати мультики, нічого страшного в цьому немає, але здоров'я зубів якби важливе. Тому є мультики, де по запиту в Ютубі, наприклад, cleanteeth англійською видає різні мультики, можна вибирати, які підходять, і дивитися, вмикати дитині, показувати, що от чистять зуби і чистити теж. Наприклад, потім я розповідала також, що от зуби, ми з зубів знімаємо наліт. Тобто нам після їжі, у нас от таке правило, після їжі із зубів ми повинні зняти наліт.
Дитинка з часом сама теж бачить, що зубам потім там комфортно, вони чисті, і це теж дуже добре допомагає звикнути. Також важливий, дуже важливий власний приклад, вони на нас наслідують дуже часто. Вся сім'я показує, всі чистять зуби. Регулярно, щодня, і потрібно терпіння і багато часу. Це зазвичай не працює за один день. Тобто діти, вони вчаться, їм потрібно звикнути до правил. І у нас, наприклад, це як правило. Тобто у нас немає такого, от, може, почистимо. У нас чітко є правило, ми чистимо зуби щодня. Все. Іншого варіанту немає. І коли дитина не хоче, <laughs> каже, не хочу чистити зуби, у нас от є правило. Ми по-іншому не буває. Тобто не я їй змушую, ніхто не змушує, це просто таке правило. І все. У нас працює так. І хочеться додати, що ви, знаючи характер своєї дитини, шукаєте варіанти, балансуєте і шукаєте до неї підхід.
Привіт, я поїла. Привіт, я поїла.
Іншого просто не існує, на жаль.